Всім привіт! Вже скоро буде закінчуватися другий місяць літа. В Україні зараз стоять і дощі, там і спека, але хочу розказати, розповісти, яка ж погода влітку в Польщі. Ми живемо на півдні Польщі, в Сілезькому воєводстві, і у нас більш така помірна погода. Таких, щоб сказати, спекотних днів, як от, наприклад, в Харківській області ми там як жили, і було жарко, зной, така спека. Тут такого немає. Десь, якщо порахувати разом, десь буде за ці 2 місяці, можливо, десь близько цього було 2 неділі, щоб так було аж спекотно. І то це дні йдуть в різні, різнобой. Тобто 3 дня може бути спека, це максимум, потім іде зниження температури. Це йде зниження до 24 градусів, вже де не відчувається такого спекотного літа. Йдуть також часто дощі. Дощі йдуть, вони можуть навіть не стояти в прогнозі, а просто піти дощ. Стоїть сонечко, а в тебе йде за вікном дощ. Тут повітря більш вологе, ніж в Україні, і тому навіть при плюс 25 відчувається, ну, таке, як трохи як парить. От як в Україні після дощів парить, так і тут парить. Взагалі таких, щоб аж дні жаркі, щоб вночі неможливо було спати. А так як ми тут проживаємо на п'ятому поверсі, повинно якби бути жарко. Але ні, в основному було нормально так спати, навіть вікно стояло на провітрювання або зовсім зачинене. 2 дні за ці 2 місяці, так, дійсно, що було неможливо, вікна відчинені, все, то не вітерця нема, спекотно. В основному вночі десь плюс 19-18, таке зниження температури, в днем може бути до 24-25, це в основному йде. Так, траплялись такі дні, що 32, 33 це максимум, що показував термометр на телефоні. А так, температура якби така, що не дуже жарко, воно вітерець такий завжди подуває, прохолодний. Також тут дуже подобається от різні кущі, квіточки біля будинків. Ми як-то живемо в багатоквартирних будинках, клумби всі ухожені, ну, у них не клумби, ну, клумбочки і також газончики, газончики все косять, клумбочки, хоч квіточки і трояндочки, і лілеї дуже красиві, я трохи пізніше покажу.
Вони не, ну, мені здається, в Україні у нас би хтось би пішов, нарвав собі на букет і поніс би додому. Тут ні, тут все і гортензії, все дуже красиво. Це ще хочу показати, яка тут на клумбах, які квіточки ростуть. І також хочу дещо показати. Ми в цьому відео таке цікаве, для мене було цікаво, таке, знаєте, ніби я опинилася в якомусь такому американському фільмі. Ми попали на розборка автомобілів, і там, ну, дещо було так цікаво для мене. Тож дивимося спочатку на красу, а потім уже далі підемо до автомобілів. Надіюсь, вам буде, сподіваюся, вам буде цікаво, тож до перегляду.
Так, ось хочу показати квіточки, які тут розквітли, тут красоту. Гляньте, які лілії. Різнокольорові. Це ось біла. Там іде така малинова, чи навіть не знаю колір. Це така ось двохкольорова. Звичайно, так, звична, яка до нас звикла, помаранчова і жовта. Вообще краса. Ось тут такі клумба. Вообще всі такі яркі кольори. Вообще краса. Ну, по сравнению з рукою, вона гігантська. Ось іде. Ось далі деревце. То воно було зелене, зараз таке листочки зелено-жовті. Дуже прикольно. Ну, далі ще квіточки для фігурок. Чорнобривці наші, звичайно. Ось якась така незвична. Йдуть ось вони. Тут жовтенькі. Трояндочки. Ось скульптури. Тут як оплете, взагалі буде краса. Двоє коней з повозкою. Ось таке ще. Клас. Також біла. Ось деревце, і ось стоїть його зріст лілея. Супер. А ось ще біля нашого під'їзду такий квітне куст гортензії. Синенька така.
Уже навіть деякі квіточки почали відцвітати. Так, і ось ще такі маленькі кустики. Різнокольорові такий, потім ще синенький з фіолетовим. І ось такий. А ось ще другий раз за цей рік почала квітнути магнолія. Ну, квіток не так багато, як було в перший раз навесні. Але квіточки все ж таки є. Так, це хотіла показати, ми приїхали, де розборка автомобілів. Тобто те саме з площадки, ось куча стоїть машин. Якщо тобі потрібна якась деталька, сам береш свої інструменти і відкручуєш. Ось машинки, вони всі биті, там далі, он закінчується. А потім, якщо тут, їх отак он передавлюють. Просто ось цими кранами роздавлюють. І така он груда металу. Потім виходить, вон машинку повезли. Їх просто розчавлюють і все. Ось що потім з машинками. Просто кусочок металу. Вон скільки ще машин. Просто море. Глянь. Ну, собі ходиш, вибираєш. Ще й попробуй знайди детальку. Глянь. Всі грузові стоять. Такі. Ось, ходи, вибирай, що хочеш. Ну, всі відкриті. Йдеш потім анкаса, там оплачуєш свою покупку. Таке я бачила тільки в американських фільмах. Даже Маздочку не впрягла участь ДТП. Як Тьома каже, ще й чистий японець. Я не знаю, що це значить, ну то ладно.
З правим рулем.
З правим рулем. А, з правим рулем. Он руль там. А он гора дисков.
Вона навіть без ДТП.
Підтвердження моїх слів про погоду ось показую дітей 2 дні тому. Вони були в теплих балахонах і було ще й прохолодно.
Так, у нас сьогодні дощ, тому у нас сьогодні спортивний день. Один на велосипеді, інший на самокаті. Спортсмени.
Мама, я пупсик. Привет, пупсик.